Привіт, друзі! Ви на каналі LiziUA, і сьогодні у нас особливий випуск. Ми зануримося у неймовірний світ фільму «Титанік». Я розкажу вам найцікавіші факти, секрети зі зйомок і те, про що ви, можливо, навіть не здогадувались. Приготуйтеся до захопливої подорожі на борту легендарного лайнера та за лаштунки одного із найвідоміших фільмів в історії кіно. Бюджет фільму «Титанік» склав двісті мільйонів доларів, що робило його одним із найдорожчих фільмів свого часу. Для порівняння, будівництво справжнього корабля у тисяча дев'ятсот дванадцятому році обійшлося лише у сім з половиною мільйонів доларів, тому витрати на фільм фактично перевищили вартість самого «Титаніка». James Cameron здійснив дванадцять занурень на дно океану, щоб особисто побачити залишки корабля. Він хотів відчути масштаб трагедії, вивчити розташування обломків і передати у фільмі максимально реалістичну атмосферу, яка б дозволила глядачеві пережити події тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Глибоководна камера для зйомок була створена братом Кемерона Майклом і на той час вважалася справжньою сенсацією. Вона дозволяла знімати при сильному тиску і повній темряві на глибині понад чотири кілометри, відкриваючи Кемерону унікальні кадри затонулого «Титаніка». Кожне занурення тривало не більше п'ятнадцяти хвилин, оскільки кількість плівки була строго обмежена. Через це режисер повинен був планувати кожен кадр заздалегідь, адже помилки під водою не було можливості виправити. Сценарій Джеймса Кемерона відшліфовувався протягом семи років. Режисер вивчав історичні документи, свідчення очевидців, фотографії і навіть креслення корабля, щоб кожна сцена була максимально точною і емоційно правдоподібною. На початковому етапі фільм називався «Планета льоду», щоб уникнути уваги конкурентів та інших кіностудій, які могли паралельно знімати фільм про «Титанік». Ця назва використовувалася як робоча до самого початку зйомок. Актори прослуховували трьохгодинну лекцію про манери тисяча дев'ятсот дванадцятого року, щоб навчитися правильно триматися за столом, поводитися на палубі та спілкуватися у рамках епохи. Це допомогло зробити поведінку героїв природною та автентичною. Перша робоча версія фільму тривала понад тридцять шість годин і містила величезну кількість додаткових сцен, які пізніше були скорочені. Кемерон прагнув максимально детально показати життя на «Титаніку», включаючи побут, розваги та внутрішні конфлікти пасажирів. На роль Рози спершу розглядали багатьох зірок, таких як Шерон Стоун, Ніколь Кідман, Ума Турман і Гвінет Пелтроу. Але режисер обрав Кейт Вінслет через її природність і здатність передавати внутрішні переживання героїні. На роль Джека Доусона претендували Бред Пітт, Том Круз, Крістіан Бейл, Меттью МакКонахі та навіть Маколей Калкін. Але Кемерон обрав Леонардо Ді Капріо за його харизму, здатність створювати емоційні контакти з Розою та енергійність у кадрі.
Кейт Вінслет і Леонардо Ді Капріо були затверджені на головні ролі ще до завершення фінального сценарію, щоб актори мали час підготуватися і увійти у психологічний образ своїх персонажів. Сцени відплиття знімали у дзеркальному відображенні, щоб відповідати історичній точності. Справжній «Титанік» пришвартований був лівим бортом, а зйомки проводили правим. Статисти користувалися спеціальними шлангами з теплою водою, щоб уникнути переохолодження під час багатогодинних сцен у холодній воді, адже інколи актори перебували у воді до одинадцяти годин поспіль. Ефект льоду на волосі та одязі досягалося воском та спеціальним порошком, який кристалізувався при контакті з водою, створюючи реалістичний холодний ефект навіть у теплій студії. Сцена з оголеною Розою була знята першою, щоб актори відчули щирі емоції, природне збентеження і створили справжній психологічний контакт у кадрі. Малюнки Рози насправді робив сам Кемерон, а не Леонардо Ді Капріо, що додало сцені художньої достовірності та дозволило режисеру контролювати композицію кадру. Фраза «Я король світу» та сцену плювка Рози актори вигадали самостійно, додавши власну імпровізацію, яка стала одним із найвідоміших моментів фільму. Платформа для зйомок у воді мала глибину дванадцять метрів і піднімалася та опускалася за допомогою восьми гідравлічних підйомників, що дозволяло відтворювати рухи корабля під час катастрофи максимально реалістично. Глорія Стюарт, яка грала стару Розу, була єдиною учасницею зйомок, хто пережив реальну катастрофу, і їй було вісімдесят шість років під час зйомок. Титанік пішов на дно приблизно о два двадцять ранку п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, і у фільмі на великих годинниках у фінальній сцені цей час теж було показано. Це деталь, яку режисер використовував для історичної точності. Квартет музикантів на палубі під час катастрофи на кораблі був заснований на реальних музикантах, які грали до останнього моменту, намагаючись заспокоїти пасажирів і зберегти атмосферу гідності. «Титанік» став першим немузичним фільмом, який отримав Оскар за найкращий саундтрек і одночасно встановив рекорд за кількістю номінацій, відзначившись своєю музичною роботою. «Титанік» був першим фільмом, де одночасно дві актриси отримали номінацію за Оскар за одну роль – за роль старої та молодої Рози. Фільм був номінований на Оскар чотирнадцять разів і здобув одинадцять статуеток, включаючи кращий фільм, кращий монтаж, кращу режисуру і ставши одним із найуспішніших кінострічок в історії. У дві тисячі дванадцятому році фільм вийшов у три де форматі до століття катастрофи, і навіть ті, хто вже бачив його багато разів, залишилися у захваті від нового ефекту повного занурення. На сьогодні це все, друзі. Сподіваюсь, вам було так само цікаво, як і мені, дізнатися всі ці неймовірні факти про «Титанік», від секретів зйомок до історичної достовірності. Пишіть у коментарях, який факт вас здивував найбільше, та не забувайте підписатися на LiziUA, щоб не пропустити ще більш захопливих історій із світу кіно. До зустрічі в наступному випуску!